Кількість обстрілів не змінилася. Вовчанськ нещадно руйнують, розносять КАБами, артилерією, міномет, йдуть стрілкові бої на північних околицях міста. Працює по місту танк, розбивають все, що можна. В місті зараз перебувати дуже небезпечно. Людей ми, як можемо, всіх евакуюємо, з яких вулиць ми маємо доступ ще, і проїзд ми забираємо максимально нарядами, волонтерів з собою беремо, людей вивозимо, евакуюємо. Велика кількість людей вже евакуйована. У мене працює наших працівників поліції 10 екіпажів, які вивозять людей. Кожен екіпаж забирає 2-3 особи, якщо є, то ми всіх забираємо.
Ви їдете виключно у Вовчанськ чи також у найближчі населені пункти, адже там також досить небезпечно?
Тільки що ми привезли семеро осіб з Вовчанських хуторів. Це далі за Вовчанськом, туди ближче до Російської Федерації.